Чи замислювались ви, як змінювались автомобілі швидкої допомоги від перших гучних сирен до сучасних машин із обладнанням, яке рятує життя на місці? Спершу це були кінні карети, що повільно доправляли поранених із поля бою. Згодом з'явилися моторизовані машини, які ставали все швидшими та функціональнішими. Сьогодні ж ми маємо справжні медичні лабораторії на колесах із телемедичними технологіями. Як кожен етап розвитку допомагав зберегти більше життів? І які інновації очікують нас у майбутньому? У цьому відео ми розкриємо всю історію автомобілів швидкої допомоги від першої ідеї до найсучасніших винаходів. Найдавнішою згадкою про прототип машини швидкої допомоги є згадка про візок на основі гамака, який був сконструйований англосаксами близько 900 року нашої ери. Докази свідчать, що він використовувався для примусового транспортування людей з психічними проблемами або проказою в давнину. Навіть в ті часи розуміли, що люди, які становлять загрозу суспільству, потребують ізоляції. Під час хрестових походів XI століття лицарі-госпітальєри заснували лікарні для лікування паломників, поранених у битвах на Святій Землі, хоча немає чітких доказів того, як поранені потрапляли до цих лікарень. Більш за все, враховуючи тодішні технології, їх доставляли туди примітивними методами – на конях або возах. Натомість нормани використовували підстилку, яка була підвішена між кіньми на двох жердинах. Варіації таких кінських підстилок і кінних возів використовувалися аж до ХХ століття. Перша згадка про те, що засоби швидкої допомоги використовувалися для надзвичайних ситуацій, відноситься до військ Ізабелли І Кастильської в 1487 році. Але, як зазначалося раніше, це все ще були примітивні засоби і не могли використовуватися всюди і повною мірою, і тому поранених солдатів забирали для лікування лише після припинення бою, в результаті чого багато хто гинув. Великі зміни у використанні санітарних машин у боях відбулися з так званих «ambulances volantes», які були розробленими Домініком Жаном Ларрі, який згодом став головним лікарем Наполеона Бонапарта. Домінік Ларрі був присутній у битві при Спірс між французами та прусаками і був засмучений тим, що поранених солдатів не забирали численні санітарні засоби до припинення військових дій. За правилами, вони мали стояти за 2,5 милі позаду від поля бою і забирати солдатів після завершення бою. Тому він почав розробляти нову систему швидкої допомоги. Вирішивши не використовувати нормандську систему підстилок для коней, він зупинився на дво- або чотириколісних візках, запряжених кіньми, для транспортування полеглих солдатів з активного поля бою, після того, як вони отримали першу допомогу в полі. Ларрі запозичив та адаптував систему пересування від возів кінної артилерії французької армії, що зробило його карети особливо маневреними на нерівній місцевості, і тому охрестив свої санітарні машини Ambulances Volantes, що в перекладі означає «літаючі санітарні машини». Його машини вперше були використані Рейнською армією в 1793 році. Згодом Ларрі розробив подібні послуги для армій Наполеона та адаптував свої санітарні машини до умов війни французької армії в Єгипті, включаючи розробку підстилки, яку міг би нести верблюд. Під час громадянської війни в Сполучених Штатах було досягнуто більших успіхів у медичному обслуговуванні військових. Військові лікарі Союзу Джозеф Барнс і Джонатан Леттерман ґрунтувалися на роботі Ларрі та розробили систему догоспітальної допомоги солдатам, яка використовувала нові техніки та методи транспортування. Вони подбали про те, щоб кожен полк мав принаймні один санітарний візок із двоколісною конструкцією, який вміщував двох-трьох пацієнтів. Ці карети допомоги, на жаль, виявилися надто легкими для виконання цього завдання, і їх поступово зняли з експлуатації, щоб замінити їх каретою «Ракер», названою на честь генерал-майора Ракера, яка була чотириколісною конструкцією і була звичайною картиною на полі битв. Інші транспортні засоби були прийняті на озброєння під час громадянської війни, в тому числі кілька пароплавів, які служили мобільними госпіталями для військ. Саме в цей період було запроваджено практику транспортування поранених до лікувальних закладів залізницею. У цивільних каретах швидкої допомоги значний прогрес був досягнутий із запровадженням транспортного візка і вагона для хворих на холеру в Лондоні в 1832 році. Перша відома лікарняна служба швидкої допомоги була заснована в комерційній лікарні Цинциннаті в США у 1865 році. Едварду Далтону, колишньому хірургу армії Союзу, було доручено створити госпіталь у нижній частині Нью-Йорка, і у 1869 році він запустив службу швидкої допомоги, щоб доставляти пацієнтів до лікарні швидше та з більшим комфортом. Ці карети швидкої допомоги перевозили сучасне медичне обладнання, таке як шини, шлунковий насос, морфін і бренді. У 1867 році Лондон отримав 6 санітарних карет, запряжених кіньми, для перевезення хворих на віспу та лихоманку з дому до лікарні. Ці карети швидкої допомоги були спроєктовані так, щоб нагадувати приватні карети, але були обладнані роликами в підлозі та великими задніми дверима, щоб пацієнт міг легко завантажитися. Було передбачено місце для обслуговуючого персоналу, щоб їхати з пацієнтом.
Наприкінці 19 століття автомобільна справа почала розвиватися, і на початку 20 століття машини швидкої допомоги працювали на парі, бензині та електриці, демонструючи конкуруючі автомобільні технології, що існували на той час. Однак перша машина швидкої допомоги з двигуном була введена в експлуатацію наприкінці 19 століття, коли лікарня Майкла Різа в Чикаго отримала першу автомобільну швидку допомогу, подаровану в 1899 році відомими місцевими бізнесменами. Цей перший автомобіль швидкої мав електричний привід з двигуном потужністю 2 кінські сили на задній осі. Першою машиною швидкої з бензиновим двигуном була Palliser Ambulance, представлена в 1905 році та названа на честь капітана Джона Палізера з канадської міліції. Цей триколісний транспорт створювався для використання на полі бою під вогнем противника. Це був важкий тягач, закутий у куленепробивні сталеві листи. Ці сталеві щити відкривалися назовні, щоб забезпечити невелику зону захисту від вогню для персоналу швидкої допомоги, коли автомобіль стояв на місці. У 1905 році Британський королівський армійський медичний корпус замовив ряд автомобільних фургонів швидкої допомоги Stryker Squire. Їх базою був двоповерховий автобус, виготовлений тією ж компанією, але з меншою колісною базою. Але перша серійна машина швидкої допомоги була виготовлена в США у 1909 році компанією James Cunningham Son and Company, виробником карет і катафалків. Ця машина швидкої допомоги мала фірмовий чотирьохциліндровий двигун потужністю 32 кінські сили. Шасі їздило на пневматичних шинах, кузов мав електричні ліхтарі, підвісне ліжечко з двома сидіннями для супроводжуючих. Під час Першої світової війни Червоний Хрест привіз перші широко поширені машини швидкої допомоги на поле бою, щоб замінити кінні транспортні засоби. Зміна була настільки успішною, що кінні варіанти були швидко виведені з експлуатації. Союзники використовували тисячі автомобілів і вантажівок Ford Model T через їх низьку вартість і легкість ремонту. Невелика вага санітарної версії дозволила їй добре використовуватися на брудних і розбитих снарядами дорогах у передових районах бойових дій. Легкий дерев'яний кузов був встановлений на стандартне автомобільне шасі Model T. Чотирьохциліндровий двигун виробляв близько 20 кінських сил. Не було самостартера, двигун доводилося запускати вручну. Цей транспортний засіб був оснащений ранньою формою автоматичної коробки передач і міг перевозити три носилки або чотирьох сидячих пацієнтів, а ще двоє могли сидіти з водієм.
Під час Другої світової війни як союзники, так і збройні сили Осі використовували багато типів польових санітарних машин. Більшість з них були побудовані на стандартних шасі військових вантажівок для спрощення обслуговування, ремонту та взаємозамінності деталей, і багато з них були повнопривідними або навіть напівгусеничними для використання в пересіченій місцевості. Існували сотні різних типів військових санітарних машин, які використовувалися різними збройними силами під час війни. Британці використовували машину Austin K2 як у районах бойових дій, так і в цивільних послугах. Американський Dodge VC-54 став стандартною санітарною машиною союзників у фронтових підрозділах. Радянський Союз мав відносно стандартизований військовий автопарк, який складався в основному з автомобілів ГАЗ і ЗІС. Автомобіль Isuzu Type 94 був запущений у виробництво в 1933 році і широко використовувався японською армією під час Другої світової війни. У німецькій армії використовували санітарні автомобілі Opel Blitz. Додатково німці створили напівгусеничні санітарні вантажівки, такі як Opel Multi, для поганих дорожніх умов. Після аварії залізниці в Харроу та Уелдстоуні в 1952 році машини швидкої допомоги у Британії були перетворені на мобільні лікарні, а не просто на засоби транспортування пацієнтів, що призвело до появи сучасних машин швидкої допомоги. Саме після впровадження нових методів лікування дослідження довели необхідність реформування екстрених служб та вдосконалення автомобілів швидкої. Це призвело до створення стандартів для швидких, зокрема щодо висоти салону для зручності догляду за пацієнтами під час транспортування та вимог до обладнання. Але мало хто з існуючих на той час автомобілів швидкої допомоги могли відповідати цим стандартам. Тому дизайн автомобіля швидкої допомоги зазнав значних змін у 70-х роках. Були розроблені автомобілі швидкої допомоги з високим дахом, але шасі автомобіля виявилося нездатним прийняти вагу та інші вимоги нових стандартів. З плином часу та врахування нових методів та стандартів лікування дизайн автомобіля швидкої допомоги змінювався, щоб враховувати ергономіку, додаткове місце для розташування обладнання та інші фактори. Прогрес у технології та розумінні обладнання автомобілів екстреної допомоги також продовжував впливати на конструкцію швидкої допомоги. Сучасні машини швидкої допомоги зараз часто виготовляються на замовлення і, окрім спеціалізованого медичного обладнання, яке тепер вбудовано в машини швидкої допомоги, Вплинули загальноіндустріальні вдосконалення конструкції транспортних засобів, зокрема, вдосконалення звукового та візуального попереджувального обладнання для захисту екіпажів у вразливих ситуаціях, а також загальні вдосконалення, такі як система АБС. Були також удосконалення, щоб допомогти захистити здоров'я та добробут бригад швидкої допомоги, такі як додавання хвостових підйомників для пацієнтів, пандусів і лебідок, щоб скоротити кількість ручних маніпуляцій, які повинна виконувати бригада.